Всім привіт! Рада вас вітати на каналі Мама Намалюй. Ви вже давно просили малювати побільше котиків та собачок, і сьогодні ми це, саме цим з вами і займемось. Намалюємо чотирьох котиків, які сидять один на одному. Це буде така як піраміда з котів. А, розташуйте аркуш паперу ось так горизонтально, як в мене. Візьміть простий олівець, ми зробимо з вами ескіз, а потім перейдемо до роботи в кольорі. Спочатку нам треба намалювати чотири овальчика один над одним. Спочатку ось такий, нехай буде овальчик. Потім буде нижче овальчик, нижче. І ось тут внизу буде овальчик. Сподіваюсь, у вас вже це вийшло. Це мордочки наших котиків. Тепер намалюємо кожному вушка. Вушко, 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 вушко. І ось тут ще два вушка. Бачите, вже вимальовуються наші котики. Тепер намалюємо тіло одного. Ось так. І хвіст. Оце буде тіло другого і хвіст. Ось тут буде третє. У нас буде йти так воно вниз, ось тут буде у нас лінія, і тут буде хвіст. У цього котика ми не бачимо тіла, бо у нас тут вже буде кінець. Тепер нам треба намалювати кожному мордочку, саме обличчя. У цього буде закриті очі, він, мабуть, мріє про щось. Щічки, вуса обов'язково. Тут будуть якісь в нього смужки. Цей теж мріє про щось. А про що ви мрієте? Напишіть мені в коментарях або а, в Інстаграм Мама Намалюй. У цього будуть відкриті очі. Він дивиться наверх. Оп, оп, і щічки, і вуса. А цей котик теж мріє. Носик, щічки і вуса.
Ось так. У них у всіх будуть ще якісь смужки на тілі йти. Сподіваюся, що вам видно на екрані. І можемо переходити до розфарбовування. Ви таким чином можете намалювати цілу купу котів один за одним. У вас хтось буде на передньому плані, хтось подалі, хтось подалі. І так у вас вийде ціла купа. Можна таку навіть величезну зграю намалювати. Але в нас буде тільки чотири. Але вони будуть різного кольору. У мене буде руденький, це ось цей, такий жовто-рудий. Так. І там буде в нього тіло, ми його не бачимо. Один буде такий, такого як кирпичного трохи кольору. Зараз я підберу щось ось таке. Опа! У мене впав олівець, це дуже погано. Ви, будь ласка, завжди дивіться за своїми олівцями, щоб вони у вас не падали, бо в них грифель всередині, він дуже ніжний, і від кожного падіння він може розкришитись і зламатись, і коли ви будете його гострити, він буде весь час випадати, не буде можливості його загострити. Тому, будь ласка, слідкуйте за своїми матеріалами, тримайте їх в пеналі або в коробочці завжди. Охайно до них ставтесь. Так. І хвост. Далі у мене буде сірий, такий е, сіро-блакитний кіт. Вушка, хвіст. А ось животик в нього буде блакитний. І ось тут смужечки. І візьму блакитним ось тут зафарбую.
Ось тут у нього буде теж трошки блакитного, а тут він буде сіренький. А цей буде в мене блідор такий рожевий кіт. Щічки будуть у всіх рожеві. Зараз будемо їх допрацьовувати з вами. Ми спочатку з вами зробили ось такий просто перший шар. А тепер будемо вже допрацьовувати. Візьмемо ось такий коричневий, я можу ним додати ось тут мордочку обвести. Ось так, хвіст, очі, оці смужечки зробити. Потім я можу взяти помаранчевий і ось тут пропрацювати оцього котика, додати смужечки йому. Потім я візьму чорний для цього. Ось так. І хвіст. Ось такий. Вуса будуть у всіх чорні. Ось так. І хвіст. Бачите, вже в нас вимальовується така картинка. Ось так.
Ви можете ввімкнути свою фантазію тут, додати, де знаходяться ці коти. Вони на галявині, вони, може, на дереві сидять, може, вони сидять на якійсь на сходах, може, вони десь на пляжі, може, вони в якомусь космосі, додасте тут зірки, і вони у вас будуть в космосі. Можете нічого не додавати, просто залишити ось такий білий фон, і теж буде гарно. Тому вмикайте фантазію, допрацьовуйте, і я чекаю на ваші варіанти цієї роботи. А на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Па-па!